Вправа шістсот шість. Обчисли значення виразу та дізнаєшся відстань у кілометрах від Запоріжжя до Ужгорода. Ну що ж, давайте подивимося, що це за вираз. Ми бачимо тут доволі складний вираз. У нас є тут дужки, є множення, є степінь, ділення і додавання. Спочатку розглянемо перші дужки. Тут найбільший пріоритет у нас степеня, потім множення, а вже потім віднімання. Тобто ми можемо спочатку перемножити, потім написати мінус і обчислити, чому дорівнює шість у третій степені. В других дужках треба буде виконати дії, піднести до степеня, а потім додати. Ну а вже потім будемо виконувати ділення і в останню чергу це додавання. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює тоді. Відкриваємо дужку. Ну і тепер треба знайти п'ятдесят два, що множиться на тридцять дев'ять. Давайте запишемо п'ятдесят два, що множиться на тридцять дев'ять. Множимо. два на дев'ять – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять на дев'ять – це сорок п'ять, плюс один – це сорок шість. три на два – це шість. три на п'ять – це п'ятнадцять. Додаємо. В кінці буде вісім. шість плюс шість – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс п'ять – це дев'ять, плюс один – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один – це два. Отже, записуємо тоді в дужках. Добуток у нас дорівнює дві тисячі двадцять вісім. Потім записуємо мінус. Тепер треба обчислити шість у третій степені. шість на шість – це тридцять шість, а шість у третій степені треба ще тридцять шість помножити на шість. Записуємо тоді тридцять шість, скажімо, тут записуємо тридцять шість, що множиться на шість. Множимо. Отже, шість на шість – це тридцять шість, шість пишемо, три запам'ятовуємо, три на шість – це вісімнадцять, плюс три – це двадцять один. Отже, записуємо мінус двісті шістнадцять. Так, закриваємо дужки, пишемо поділити на чотири. Потім додати. Записуємо двадцять шість тисяч дев'ятсот десять, що ділиться. Ну а тепер в дужках п'ять у другій степені це двадцять п'ять. Записуємо двадцять п'ять плюс один поділити. А в дужках у нас буде двадцять п'ять плюс один. І це дорівнює. Так, переносимо. Давайте подивимося на наш вираз. Тут треба спочатку виконати дії в дужках, віднімання і тут додавання. Спочатку давайте будемо віднімати. Ну, щоб в мене вистачило місця, давайте я десь тут напишу. дві тисячі двадцять вісім, дві тисячі двадцять вісім відняти двісті шістнадцять.
Віднімаємо. вісім мінус шість це буде два, два мінус один це буде один, нуль мінус два не віднімається, позичаємо, десять мінус два це буде вісім, два мінус один це буде один. Отже, записуємо тоді, що це буде дорівнювати тисяча вісімсот дванадцять, що ділиться на чотири, додати двадцять шість тисяч дев'ятсот десять, двадцять шість тисяч дев'ятсот десять, що ділиться, ну а двадцять п'ять плюс один це буде двадцять шість. І це дорівнює. Ну а тепер дивимося на наш вираз. Тут у нас є ділення, додавання і ділення. Спочатку треба виконувати ділення. Виконаємо спочатку ділення тисяча вісімсот дванадцять треба поділити на чотири. Записуємо. Тоді давайте тут тисяча вісімсот дванадцять, що ділиться, що ділиться на чотири. Ну що ж, вісімнадцять поділити на чотири це буде чотири. чотири на чотири це шістнадцять. Віднімаємо. вісім мінус шість це два. один мінус один нуль, попереду не пишемо, зносимо один. двадцять один, що ділиться на чотири, це буде п'ять. п'ять на чотири це двадцять. Віднімаємо. один мінус нуль це один. два мінус два це нуль, попереду не пишемо. Тут буде дванадцять. дванадцять поділити на чотири це буде три. три на чотири це дванадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо тоді, що частка у нас дорівнює чотириста п'ятдесят три. Далі пишемо додати. Ну, а тепер давайте будемо ділити. Пишемо двадцять шість тисяч дев'ятсот десять, що ділиться, що ділиться на двадцять шість. Отже, ну що ж, дивимося, двадцять шість поділити на двадцять шість це буде один. один на двадцять шість це буде двадцять шість. Віднімаємо. Так, двадцять шість мінус двадцять шість це буде нуль, нуль не пишемо. Тоді зносимо дев'ять. дев'ять на двадцять шість не ділиться, тут дописуємо нуль, зносимо один. Так, дев'яносто один поділити на двадцять шість, тут поміститься тільки три рази. шість на три це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, два на три це шість, плюс один це сім. Віднімаємо. один мінус вісім не віднімається, позичаємо, одинадцять мінус вісім це три, дев'ять, забрали одиничку це вісім, вісім мінус сім це один. Зносимо нуль. Отже, сто тридцять поділити на двадцять шість це буде п'ять. п'ять на шість це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, два на п'ять це десять, плюс три це тринадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо тоді, Додати. І пишемо тоді частка у нас тисяча тридцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. Пишемо чотириста п'ятдесят три. Давайте десь тут. чотириста п'ятдесят три. Додати тисячу тридцять п'ять. Додаємо. Тоді три плюс п'ять це буде вісім. п'ять плюс три це буде вісім. чотири плюс нуль це буде чотири. Ну, а тут буде просто одиничка. Записуємо тоді, що це дорівнює тисяча чотириста вісімдесят вісім. тисяча чотириста вісімдесят вісім. Так, все, обчислили ми значення виразу. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Тобто відстань від Запоріжжя до Ужгорода становить, пишемо тисяча чотириста вісімдесят вісім кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми обчислювали значення виразу. Пам'ятайте про пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.